Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games. Ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни. Галактика героїв. І сьогодні я беру свою першу галактичну легенду Кайло Рена. Я назбирав якраз достатньо токенів для того, щоб пройти ще дві битви, і покажу вам, як це відбувається. Третя битва, вона відрізняється від інших. Тут немає прив'язки до еквіпу, ні до чого. Тут є основним є порядок використання скілів в битві проти Рей. І давайте ми більш детально оглянемо це на прикладі. Йдемо в нашу битву. Тут ми беремо єдиного героя, більше ніхто не доступний, наш Кайло Рен. Так. В чому ж полягає тут суть? У нас є три вміння, і ми мусимо правильно їх, в правильному порядку їх використовувати. Ми будемо використовувати в кожному раунді 4 рази скіли, і послідовність така: другий скіл спочатку, потім перший, потім третій, а потім перший. Давайте. Спочатку другий. Автоатака. Тепер перший. Автоатака. Тепер третій. І якщо ми бачимо, що над героєм, над Рей з'явилися знаки питання, наступний скіл, який ми використовуємо, це завжди буде атака. Тобто перший скіл Strike. Ось він називається Strike. Натискаємо Strike. І ми переходимо до другого етапу. Тут все так само, як бачите, в Рей вже зменшилося життя. Ми знову використовуємо другий скіл. Автоатака. Перший скіл. Автоатака. Третій скіл. Автоатака. Знак питання з'явився, і ми атакуємо першим скілом.
В Рей, як бачите, знову зменшилося життя. І ми починаємо з другого скіла. Автоатака. Продовжуємо першим скілом. Автоатака. Далі у нас третій скіл. Автоатака. І в нас знову перший скіл. Автоатака. Автоатака. І ми переходимо до останнього етапу. І знову у нас страйк. Автоатака. Feint. Автоатака. Парирування. Автоатака. І знову страйк. Автоатака. І знову ми бачимо знаки питання і б'ємо ще раз страйком. Першим скілом. І автоатака. Знак питання ще раз з'являється, значить б'ємо знову атакою. І ми завершуємо нашу битву. Ось так я взяв останні 50 поінтів slkr, і далі на мене чекає битва за його ультимативне зміння. Давайте ж відкривати нашу легендарку. Активуємо. Підтверджуємо. І давайте дамо йому зразу 85 рівень. А прокачкою його займемося вже в наступних відео.
Детальний опис порядку використання скілів я напишу в описі до відео, так що загляньте, перевірте і не тратьте свою енергію даремно, використовуйте вже перевірену комбінацію скілів і будете мати свого героя швидко. А якщо вам було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І зустрінемося в нових відео. Все буде Україна!